Вітаю, шановне панство, мене звати Франтішков Максим, я радий бачити кожного із вас з окрайцем історії. Сьогодні продовжимо розповідь про історію славетного міста Любека, яку розділимо на дві підтеми. Перша – це історія боротьби за політичний вплив на землях, знову ж таки, Священно-Римської імперії між світською, духовною владою та бюргерством. І друга – це історія становлення та розвитку Ганзейського торгового союзу. Дякую, що залишаєтесь із нами. Почнемо. Внутрішньополітична історія Західної Європи періоду 12-14 століть у більшості її регіонів має тенденцію до централізації влади. Тут ми згадаємо, звичайно, період правління Філіпа II Августа у Франції, Генріха II та Річарда Левове Серце в Англії та короля Кастилії Альфонса VI. Нехай із серйозними зусиллями, але монархи у цих країнах змогли суттєво перехилити чашу терезів із сторони феодалів та духовенства у свою. В той же час ця тенденція, можемо сказати, не те що у повній, навіть у хоч скільки-небудь серйозній мірі не торкнулася Священної Римської імперії. Протягом всього зазначеного періоду відбувалась боротьба між представниками край заплутаної ієрархічної системи, де знову ж таки шляхом укладання союзів, як то імператор із бюргерством або герцоги із духовенством, кожна група намагалась затвердити власне верховенство над іншими в певних регіонах. Юридичний розподіл міст відбувався за трьома статусами – імперське, вільне або земське місто. На перших порах імперським вважалося те місто, що знаходилось на доменіальних землях Штауфенів у Швабському герцогстві. Але з падінням династії у 13 сторіччі та розпадом герцогства біля 100 міст, що залишились без сеньора, почергово почали проголошувати себе такими, що підкорюються виключно імперії, а отже імператору чи германському королю. Ось тут, до речі, мені здається, потрібно пояснити різницю титулів. Германський король – це людина, яка вже була вибрана на роль правителя Священної Римської імперії, колегію курфюрстів, отже, крупних світських та духовних феодалів, і пройшла, що важливо, коронацію в Ахені або Франкфурті на Майні від архієпископа Майнца. У свою чергу, імператор – це людина, чиє право на владу було підтверджено вже коронацією у Римі папою. Часто, до речі, це дозволяло папам влаштовувати справжній шантаж та політичні ігри, а королів це змушувало йти походами до Риму. Але з 14 сторіччя формальне підтвердження влади від папи вже не потребувалось. Вся її повнота набувалась з моменту обрання германським королем. Імперський титул, у свою чергу, став більше таким церемоніальним.
Тепер повернемось до імперських міст безпосередньо. На півночі імперії з ходом часу такими стали Любек, Дортмунд і Гослар. Отримання статусу імперського міста було чимось на кшталт васального договору між місцевим бюргерством та імператором, або знову ж таки інститутом імператорства, за яким обидві сторони брали на себе певні обов'язки. Так, містяни зобов'язувались виставляти військові контингенти, здійснювати щорічні виплати та забезпечувати короля постоєм та годуванням у випадку візиту. У свою чергу, вже з 14 століття імперські міста мали, знову ж таки, більшість імператорських регалій. Це чеканка монет, знову ж таки, розпорядження ринками та митами, возведення укріплень, здійснення юрисдикції над усім населенням і навіть утримання власного війська. Другий тип – це земські або територіальні міста. Вони знаходились у підпорядкуванні світських чи духовних сеньорів, яким і належав суд, управління містом та фінанси. З містян, у свою чергу, стягували земельні повинності, періодично доходячи навіть до панщини. Але з ходом розвитку міст утворились такі специфічні торгівельні та ремісничі об'єднання та організації, які не просто могли замінити корисні сторони сеньора, але й робили це ефективніше. Так, у кінці 13-го, на початку 14 століття у результаті політичної боротьби деякі єпіскопські міста досягли власного вивільнення від влади сеньорів та стали претендувати на третій статус міст, на статус вільного міста. Серед них були Вормс, Шпеєр, Страсбург та Кельн. За статусом вільне та імперське місто аж до другої половини 14 століття не так багато чим відрізнялись, але все ж таки потрібно зазначити, що вільне місто мало більшу повноту влади, знову ж таки, на своїх територіях. Але вже на перетині тих же 14-15 сторіч шляхом скорочення прав вільних міст ці два підтипи зливаються в єдиний – вільне імперське місто. Разом із ростом німецьких міст всередині третього стану виробляється нова специфічна група – бюргерство, яка у свою чергу претендувала на ті права, на які до цього представники стану тих, хто повинен працювати, не могли розраховувати. Тут, звичайно, мова йде про самоврядування або навіть про власне право. Очевидно, щоб досягти цієї мети, містяни мали вступати у взаємовідносини із елітою, у тому числі навіть із королями-імператорами. Із прикладанням серйозних зусиль це вийшло, але на подальшу тенденцію розвитку стосунків мав вплив факт, знову ж таки, відносної слабкості імперської влади та, навпаки, відносної сили удільних правителів. Так, наприклад, за останніх Штауфенів Фрідріха II та Генріха VII намічався союз імператора з містами. Для цього містам надавалися широкі права і привілеї, як то видно по прикладу того ж Любека. Але ця унія так і залишилась у рангу задуму через те, що як тільки імператорам-королям доводилось робити остаточний вибір, вони завжди вибирали мирову або компроміси з елітою, підтримку якої вони вважали, скажімо, більш вагомою, ніж бюргерську. Вибір, на чиїй стороні знаходитись у протистоянні сеньорів та міських рад у того ж Фрідріха II був, знову ж таки, передбачуваним ще через той факт, що перші сильно допомогли йому, коли імператор ще тільки отримував корону. У той час вони допомогли йому у війні з Оттоном IV, який у свою чергу займався розширенням королівських земель, в сенсі тих, які належали безпосередньо королю. Ось герцоги і побачили в ньому загрозу і підтримали того, хто з їх точки зору буде проводити більш, ну скажімо, врівноважену територіальну політику. Фрідріх II їх не підвів. Надалі протягом 20-х, 30-х років 13 століття виписується ряд дарувальних грамот, які навіть в ущерб королівській владі розширюють права удільних правителів. Тут були зобов'язання не захоплювати церковне майно, ув'язнення всіх тих, хто спробує це зробити, недоторканність ленів та політичних прав, відміна всіх міських та ремісничих вольностей, які не були затверджені єпископом. Таким чином, через страх останніх штауфенів не був вибудований союз імператора з містами для боротьби із наступаючи налаштованою елітою. Але вже у 14 сторіччі в певному сенсі справи почали змінюватись. Так, для захисту вже діючих прав бюргери створили те, чого не було в інших куточках Західної Європи. Це так звані союзи міст. Близько 1226 року в угоду між собою вступили деякі прирейнські міста. Трохи пізніше окремі міста Швабія, також вздовж північного морського узбережжя. Надалі саме у цих трьох областях протягом наступних століть якраз і виявлятимуть найбільшу схильність до організації широких союзів. Найбільшими відомими союзами були міжрегіональні, першими із яких у 1254 році став Рейнський, об'єднавши біля 60 вільних міст.
Вплив союзу став, до речі, настільки серйозним, що під час виборів короля у 1256 році він зміг лобіювати ідею одностайного вибору, а не задоволення більшістю голосів. Більш того, та манера, у якій написаний курфюрстом лист із умовами, напряму вказує нам на те, що союз не був слабшим і не боявся ні майбутнього короля, ні герцогів, ні духовенства. Так, у документі під назвою «Об'єднання міст Рейну і Ветерау для збереження імперської єдності» йдеться про те, що оскільки корона імперії в даний час не зайнята, і якщо панове курфюрсти, які обирають римських королів, згідні надати нам одного короля, ми кожен окремо, залежно від свого становища, будемо надавати йому належну повагу. Але якщо названі князі під час обрання короля, нехай відверне їх Господь від цього, розійдуться і захочуть обирати нам багатьох королів, ми таких королів ніколи у свої міста не впустимо і не надамо нікому із них жодної допомоги. Вплив ситуації був настільки значущим, що імператори у багатьох подальших законодавчих актах, у тому числі у Золотій булі 1356 року, забороняли містам вкладати союзи. Але з ходом часу фактичні можливості та самоусвідомлення містян імперії тільки збільшувались. Це сприяло створенню нових об'єднань, таких як Швабський міський союз у 1376 році. Швабський союз виступав проти закладення та продажу міст імперії, проти територіальних князів, створюючи в такий спосіб істотні передумови для подальшого посилення бюргерства в країні. Так, у договорі 14 міст йдеться про те, що якщо будь-яка велика власницька особа, лицар або слуга, або будь-яке товариство, або взагалі хто б то не був, у будь-який спосіб порушив права, привілеї, грамоти і добрі звичаї вільних міст, які укладав цей союз, чи то через оподаткування, чи то заставу, чи то будь-який інший спосіб, усі міста повинні надавати одне одному допомогу, так начебто це порушення стосувалося б їх усіх. Міський союз заявив про те, що погодиться скласти присягу на вірність Венцелю тільки в тому разі, якщо імператор гарантує їм статус імперських міст і відмовиться від подальших вимог, грошей і застав. 20 березня 1381 року імперські міста Ельзасу, Ветерау і Рейну об'єдналися вже у другий Рейнський міський союз. Цього ж року міське об'єднання, яке було спрямоване не тільки проти князів і лицарів, а й проти самого короля, об'єдналося із Швабським союзом. Створення та закріплення союзів призвело до збільшення впливу містян на рейхстагах, чому у більшій чи меншій мірі погано намагалися протистояти еліти.
І нарешті прийшов час звернутися до найпотужнішого союзу міст, який об'єднав не тільки німецькі міста, а й найбільші порти та торгівельні центри Балтики. Називався він Ганзейським, і на піку в нього входило 200 міст. Саме слово «Ганза» стародавнє і багато століть використовувалось у сенсі союзу для торгівлі з іноземцями. Документально це вперше використано у 1267 році англійською королевою, яка надала привілеї ганзейським купцям. Економічним сенсом існування об'єднання було декілька факторів. Це торгівельне посередництво між виробничими районами Східної, Північної та Західної Європи, це вироблення єдиних митних правил для переміщення товарів по суші та морю, це створення умов для вільного переміщення купецьких капіталів та, звичайно, забезпечення безпеки переміщення вантажів. З приводу останнього, до речі, можна сказати, що це було однією із головних задач. Боротьба із піратством здійснювалася або шляхом прямого найму членами Ганзи військ, що, знову ж таки, супроводжували вже самі грузи, або укладення договорів з державами, через морські території яких пропливали грузи і які мали забезпечити їх цілісність. Ще цікавий факт. На тих територіях, де діяло берегове право, отже, вантаж із затонулого корабля належав тому, до чого берега його приб'є. І або земельне право, що з воза впало, то і пропало, простіше кажучи, Ганза домоглася повного скасування або непоширення цих норм на свою торгівельно-економічну діяльність. Правовою базою Ганзейського союзу стало Любецьке міське право, і як наслідок цього загальне керівництво зосередилось в руках міської ради Любека, яка так само була вищою апеляційною інстанцією з усіх спірних питань. Розширення союзу відбувалося, до речі, шляхом укладення договору між Ганзою і містом-кандидатом. Щодо періодизації історії організації, то у більшості вчені виділяють три періоди. Перший – доганзейський, 7-10 століття, друге – це купецька Ганза, 11-13 століття, та третій – міська Ганза, 14-17 століття. Відрізняються ці періоди принципом формування, як то особиста участь конкретної людини в період купецької ганзи, або територіально, мається на увазі вступ цілого міста за міської епохи. В перший період свого існування купецька ганза являла собою наступницю німецьких розрізнених купців, що займалися торгівлею у Балтійському морі. Тоді перехрестям торгових шляхів був острів Готланд, який уявляв із себе, скажімо так, умовно, напівнезалежну республіку так званих бондів, отже, вільних землевласників, які до того ж займалися і торгівлею.
Статус і вдале розташування острова сприяли початку інтенсивної північно-німецької колонізації. Вже у першій половині 12 століття сюди проникають рейнсько-вестфальські та саксонські купці, після чого на чолі із Любеком вони отримують доступ до східно- і північно-балтійської торговлі. Протягом 12 століття любецькі купці вже отримали привілеї від багатьох міст. Цьому, до речі, нагадую, сприяла також грамота 1188 році, де в сам Любек могли навідуватись без мит інші народи. Окрім Готланда, Любек цікавився більш далекою торгівлею, як, наприклад, з Новгородом. Новгород вивозив головним чином продукти селянських промислів, хутро і віск, а ввозив різні сорти сукна, срібло, кольорові метали. Поряд із цим ганзейці постачали у Новгород сіль, оселедець, мед та у тому числі вина. Щодо відносин між Новгородом і ганзейським купецтвом, то регулювались вони строгими договорами. Перший з них датується кінцем 12 століття. За всіма цими договорами ганзейська контора мала в Новгороді свій двір, так званий двір Святого Петра або німецький двір, яким керували власні виборні посадові особи. Право судочинства надавалося старшині двору безпосередньо після обрання на посаду. Олдерман, це глава адміністрації факторії, мав право проводити на території двору цілу низку процесуальних дій. Далі зачитаю для вас. Це ініціювати процес як у цивільних, так і в кримінальних справах, пред'являти обвинувачення у вчиненні кримінального злочину групі осіб за наявності на те істотних підстав, викликати відповідача до суду для з'ясування обставин справи, приймати клятви невинуватості людини у разі обвинувачення у вчиненні кримінальних злочинів. Йдемо далі, заслуховувати свідків у справі, надавати захисника обвинуваченому, викликати поручителів, проводити обшук приміщень у присутності понятих, використовувати тортури щодо підозрілого для отримання показання по суті справи. За згодою сторін конфлікту у разі відсутності відповідної правової норми ініціювати застосування нової норми за уповноваження обох сторін, надавати штрафи за різні правопорушення і злочини і, звичайно, конфіскувати майно сторони, що програла, на користь скарбниці двору. Друга умова: ганзейські купці у Новгороді були звільнені від сплати майже всіх мит, які як і проїжджих, так і торгових.
Ще одним плюсом було край вигідні умови торгівлі. Наприклад, під час купівлі хутра німці вимагали наддач, отже, додаткової кількості товару. А під час купівлі воску ганзейці могли його, те, що називається у просторіччі, колупати, тобто відколювати шматки воску для перевірки його якості. При тому відколоті шматки в рахунок ваги купленого воску не входили. Завдяки цьому ганзейці отримували натуральний прибуток, а новгородці були, скажімо, другорядним членом цих торгових відносин. Але, знову ж таки, вони були абсолютно добровільними і ніяк інакше не могло бути, тому що Ганза була монопольною посередницею в торгівлі між Заходом і Руссю. Після 1200 року Ганза звертає увагу на території між Віслою та Естляндією. В процесі хрестових походів та утворення ордену мечоносців купці починають освоєння земель. Так, у 1201 році була утворена Рига, яка стала центром Лівонії та отримала міське право від Готланда. Німецьке населення міста у більшості складалось із любецьких та вестфальських вихідців. Іншим крупним центром було також місто Ревель, це сучасний Талін для тих, хто не знав, який, до речі, також вже всередині 13 століття отримає міське право, але вже безпосередньо від Любека. Щодо Прусії, підкоренням якої займались тевтонці, там також виникає ряд доволі великих торгових центрів, таких як Кульм, Торн, Ельбінг. При допомозі любекців, до слова, в останньому місці зразу було прийнято любецьке право. Пізніше були закладені Мемель, Браунберг, Кенігсберг. Міста розвивалися великими темпами, а вже на кінець 13 століття ті ж Торн та Ельбінг стали найбільшими торговими центрами Пруссії. Що стосується скандинавського напрямку торгівлі, то тут проникнення німецьких купців, в особливості любецьких та гамбурзьких, було найбільшим. Переселенці фактично не знаходили конкуренції із доганзейськими об'єднаннями чи одинокими купцями, осідали, отримували привілеї і вже до 14 століття зайняли провідні позиції у містах тієї Швеції. Проникнення купців до земель Східної, Північної та Західної Європи стало основним фактором формування союзу північно-німецьких міст, вже вище згаданої міської Ганзи. Початок тому заклало об'єднання міст Любек, Росток, Вісмар, Штральзунд, Грейфсвальд, Гамбург, У 1283 році у Ростоку було укладено альянс миру на суші, що об'єднав міста Любек, Вісмар, Росток, Штральзунд, Грейфсвальд, Штеттін, Демін і Анклам. Наприкінці 13 століття венецькі міста, де провідне становище вже зайняв Любек, вступили в союз із групою пруських міст Ельбінгом, Торном, Кенігсбергом, Браунсбергом, Кульмом і Данцигом, який в той час почав вже швидко підійматись. Заключним етапом цього періоду формування міської Ганзи стала конкурентна боротьба Любека із Вісбі, який виступав як голова існуючого вже протягом століття купецького товариства на острові Готланд. У 1293 році збори венецьких міст вирішили, що Оберхоф для поселення німецьких купців у Новгороді потрібно перенести з Вісбі до Любека, а в 1299 році присутні у Любеку посли венецьких міст ухвалили рішення, що надалі на Готланді не буде більше печатки для всіх купців, кожне місто мало мати свою власну печатку. Купецька Ганза змінилася остаточно міською. Остаточне оформлення Ганзейського союзу відбулось у 1367 і до 1370 року під час його війни проти Данії, якій належали протоки, що з'єднували Північне і Балтійське море, так званий Зунд, а отже і панування над торгівельним шляхом між Північним морем і Балтикою. Датський король Вальдемар IV у 1361 році розграбив Вісбі. Дії Вальдемара IV послужили поштовхом до остаточної консолідації Ганзейського союзу, і у 1367 році німецькі міста в Кельні уклали союз для ведення війни проти Данії, так звана Кельнська конфедерація. Після блискучої перемоги Ганзейського союзу у Штральзунді в 1370 році був підписаний ганебний для Данії мир, який підтверджував всі привілеї ганзейських міст у Данії, закріплював право Ганзи на безперешкодний прохід протоками, Ганза отримувала фортеці на південному березі Скандинавського півострова і право голосу при заміщенні датського престолу. Після завершення війни Любек почав затверджуватись як остаточний одноосібний політичний та економічний лідер Ганзи, спочатку витіснивши Кельн. Але все було не так просто, і панівне становище в Ганзі він зайняв не відразу. Процес цей розтягнувся на десятиліття. Для розуміння цього вам достатньо звернутися до протоколів ганзейських з'їздів в період між 1371 і 1400 роками. Проаналізувавши їх, бачимо наступну картину. На цей період припадає 36 загальноганзейських з'їздів, із них у Любеку проходило 23.
У 1371-80 рік, наприклад, було 14 ганзатагів. Із них 6 у Любеку, 6 у Штральзунді, 1 у Вісмарі і 1 у Ростоку. Наступного десятиліття, 81-90 рік, загальних тагів 13, у Любеку 10, Штральзунд 3, і у 91-му, 400 році було 10 ганзатагів, 8 у Любеку і 1 у Гамбурзі. Таким чином можна зазначити наступне. У перше десятиліття після Штральзундського миру, 71-80 рік, практично на рівні виступали Любек і Штральзунд, знову ж таки, не випадково мир із Данією укладений тут. Друге десятиліття, 81-90 рік, Любек майже витіснив Штральзунд, і тільки у 91-му 400 році, тобто у самому кінці 14 століття, Любек став вже безумовно головним містом Ганзейського союзу. І справа була не тільки у тому, що він став місцем проведення з'їздів, уся попередня робота з підготовки зборів, запрошення уповноважених від міст, підготовки постанов, роз'яснення суперечок, листування з радами ганзейських і міст і чотирма ганзейськими конторами – усе це лягало на плечі бургомістрів, ратманів і видатних бюргерів Любека. Однак внутрішня організація Ганзи відрізнялась все ж таки розпливчастістю. У Союзу не було ні свого єдиного флоту, ні війська, ні постійних фінансів. Його військові сили, наприклад, складались з флоту і військ окремих міст. Між окремими містами і групами, до речі, що входили до Ганзи, також існувало ворожнече і торгівельне суперництво. Інтереси їх часто не збігались. У наступний період, 15-16 сторіччя, хоча Любек і залишався визнаним головою Ганзи, відносини між ними ускладнювалися через внутрішні події самого Любека. Патриціанські ради ганзейських міст завжди стояли на сторожі своїх економічних і соціальних інтересів, використовуючи повною мірою саму Ганзу як знаряддя для цього захисту. І коли в Любеку під час повстання 1408-16 років було вигнано стару патриціанську раду, Ганза виключила Любек із своїх лав, застосувавши знову ж таки найбільше покарання – вигнання. Це тягло за собою втрату всіх прав і ганзейських привілеїв. Жоден член Союзу не міг торгувати з покараними. Позиція Ганзи багато у чому і визначила долю міського повстання. Те ж саме повториться і у 16 сторіччі, вже в епоху реформації, коли в Любеку відбулося змінення міського режиму, на чолі якого став бунтівний любецький бургомістр Вуленвевер. Однією з причин його поразки, як я вже сказав, стало якраз втручання і тиск Ганзи.
Любі друзі, дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, відео для вас було і цікавим, і інформативним. Для тих, хто хоче допомогти нам, перше, що ви можете зробити – лайк, коментар, репост у соціальній мережі. Це популяризує нашу з вами діяльність та пізнання історії як такої. Якщо у когось є бажання та можливість допомогти каналу фінансово, всі потрібні реквізити я залишу в описі до відео. Дякую за вашу увагу. До наступних зустрічей.